Так, перше питання. Як ви дієте під час тривоги? Йдете в бомбосховище, йдете у коридор чи продовжуєте робити те, що й робили?
Йду в коридор.
Ну, в основному е, роблю те, що робила, тому що у мене бомбосховища у... немає поряд. Є тільки метро, е, куди, поки я дійду, так е, по дорозі вже <laughs> почнеться.
Якщо я на робочому місці в школі, то йду в сховище.
Угу.
Якщо я вдома, то там найближче сховище в тридцяти хвилинах від будинку, тому я переходжу в ванну кімнату.
Дякую за запитання. Звичайно, останнім часом спускаюсь у бомбосховище.
Я йду в коридор і е, вважаю, що ми е, повинні все ж таки берегти своє здоров'я і здоров'я своїх близьких. Тому да, ми притримуємося, да, ми не йдемо в бомбосховище, але в коридор виходимо.
Угу. Я зрозуміла. Так, друге питання. Чи читаєте або дивитесь ви новини про війну?
Обов'язково.
Да, це обов'язково.
Угу.
Новини дивлюсь, і по радіо слухаю, і на Ютубі заходжу, обов'язково дивлюсь.
Так, постійно.
Угу.
Намагаюся менше, але потрібно читати, бо родину зачепила війна, тож читаю.
Так, один плюс один, єдиний марафон дивимося обов'язково кожен день.
Чи виїжджали ви з рідного міста? Якщо так, що ви відчували?
Ні, я не покидала рідного міста.
Ти маєш на увазі під час війни?
Так, так.
Я виїжджала влітку.
Угу.
Да. Влітку виїжджала, значить, перший місяць я була повністю в Києві ще на початку війни, потім у межах України була деякий час, потім знову повернулася до Києва і від'їжджала тільки влітку.
Угу. А що ви відчували на той момент, коли ви уїхали влітку?
Ну, по-перше, дуже великий біль з приводу того, що відбувається, і, і тривогу, і, і страх, і багато різних емоцій було.
Угу. Я зрозуміла.
Ні, не виїжджав, я весь час перебував в Києві.
Ні, залишилася в рідному місті, було спокійно. Все, тепер дорога Київ.
Ні, з рідного міста не виїжджала. І під час війни, і на початку, і зараз я знаходжусь в Києві.
Обніму своїх дітей.
<laughs> Якщо я скажу, це, це буде не дуже <laughs> цензурно, тому я буду співати, танцювати, радіти з усіма, святкувати. <laughs> Тому що що може бути радісніше за те, що у нас буде нарешті перемога.
Ем, в залежності від того, чи повернемо ми Крим остаточно, то поїду в рідне місто, Севастополь, якщо повернемо.
Угу.
Зберусь у колі своїх найкращих друзів, а і відсвяткуємо.
Ой, <laughs> я навіть не знаю. Ну, буду радіти. Буду радіти, буду плакати, але буду дуже, дуже сильно радіти.
І останнє п'яте. Як ви е, відволікаєтесь від поганих новин та підвищите собі настрій?
Проводжу час зі своєю родиною. Ціную кожну мить свого життя.
Все, дякую велике вам.
Ну, е, в основному займаюся роботою по школі. Е, м, Даю завдання, знаходжу презентації, редактую їх, відправляю домашні завдання дітям, перевіряю роботи, які в класрумі. Тобто завжди отак роботи багато. Це мене, мене відволікає.
Це все. Дякую вам велике за те, що ви дозволили інтерв'ю.
І вам, і вам теж дякую, дівчаточка.
Все.
Настрій підвищую прогулянками з дружиною і комп'ютерними іграми, іноді солодким. А відволікаюсь, як правило, на роботу або на стосунки з дружиною.
Угу. Все, дякую вам велике.
Життя продовжується, намагаюсь читати, слухати українську музику, спілкуватися з друзями, подорожувати. Все буде добре, все буде Україна.
Все, дякую.
Ну, по-перше, у нас є що робити, у нас дуже багато інформації нам надходить. Ну і плюс відпочиваємо, десь виходимо прогулятися в місто, десь за місто виїжджаємо. Ну, таким чином. У нас невеликі розваги зараз під час війни, але і це потрібно робити кожному, відволікатися.
Все, дякую вам велике.
І вам.